П'ятий сезон аніме «Літературні генії бродячі пси» вже вийшов на екрани. Всім привіт, з вами як завжди Рокос, не забудь поставити вподобайку, підписатися, пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створювати український контент. Тим, хто ще не дивився перші 4 сезони, краще їх подивитися перед переглядом цього відео, оскільки я не хочу вам щось заспойлерити. А тепер поїхали. Вихід п'ятого сезону у 2023 році став досить приємною несподіванкою, оскільки четвертий сезон закінчився всього лише наприкінці березня цього ж року. Як на мене, це дуже швидко, і є велика ймовірність, що це аніме просто набридне глядачам і вже наступні сезони чи фільми не отримають такої уваги. Але все ж, думаю, відданим фанатам буде і так дуже цікаво подивитися на продовження четвертого сезону, в якому анархічна організація Падіння Янгола підставила детективне агентство у тероризмі, через що влада вирішила послати за ними спеціальну команду найсильніших пробуджених – гончих псів. Трейлери ж к п'ятому сезону схеми організації Падіння Янгола змусили детективне агентство постати лиходіями не лише в Японії, а й у всьому світі. Це сталося, коли Фукучі, командир гончих псів, виступив перед ООН як відповідь на глобальний тероризм має стати глобальна армія, армія людства, як він її називає. Також, згідно трейлера, в п'ятому сезоні можна буде очікувати появу наступного члена Падіння Янгола, який, скоріш за все, буде якимось вампіром, і що після появи Лавкрафта в третьому сезоні не викликає взагалі жодного подиву. Я сподіваюся, ви не забули про Дазай та Федіра, які грають в ігри розуму в суперсекретній в'язниці Мерсо. Так ось, їхні ігри перерве та влаштує повний хаос у в'язниці один наш старий знайомий, і це дехто підказка з дуже яскравим рудим волоссям. Оскільки можна не переживати за сюжет, ось анімація викликає деякі запитання, оскільки в четвертому сезоні дуже часто були моменти не промальовки облич навіть головних героїв, що вже там говорити про другорядних чи просто статистів. І це просто неймовірно сильно дратувало. Неможливо було нормально дивитися на ці сцени, де у персонажах просто немає обличчя. Я дуже сильно сподіваюся, що у п'ятому сезоні не буде таких моментів. Принаймні, я таких не побачив в першій серії п'ятого сезону, яка вже вийшла в українській озвучці від студії FanWorks, яку ви можете подивитися в їхньому телеграм-каналі чи на anitube. І як завжди, щойно з'являться нова інформація, я одразу ж зроблю для вас відео. А з вами, як завжди, був Рокос. Не забувай поставити вподобайку, підписатися, аби бути в курсі останніх новин. Також, якщо є можливість, підтримай мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Дякую за перегляд, гарного всім дня.